Міністр оборони Великобританії Бен Воллес заявив, що Російська Федерація стягнула в Україну вже дев'яносто сім відсотків своєї армії. Однак і цього недостатньо, аби прорвати оборону Зе Ес У. Їх боєздатність знижена на сорок відсотків, а майже дві третини танків знищені або розбиті. Це має прямий вплив на безпеку Європи, цитує бі бі сі Радіо фо. Бойові навички окупантів Бен Воллес оцінив майже на рівні Першої світової війни. Перемога Російської Федерації в Україні відкриє скриньку Пандори та спровокує жорстокі війни в усьому світі. Про це в інтерв'ю Morning Edition розповів держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен. Путін має відмовитися від свого уявлення про те, що Україна є його власною країною, що її потрібно стерти з карт і включити до складу Росії. Він уже зазнав невдачі в цьому, зазначив Блінкен. Окупанти створили на території України найбільшу в'язницю в Європі. Так, мер Мелітополя Іван Федоров оцінив ситуацію у місті. Закривши виїзд людям на підконтрольну Україні територію,